Ви дивитесь програму VA Production Life про життя зірок українського шоу-бізнесу. А я, її ведуча Юлія Косенко, рада вас вітати. Сьогодні до мене у гості завітала талановита танцівниця та неперевершена модель Поліна Тарасюк. Полиночка, привет, как настроение?
Здравствуйте, отлично.
Скажи, вот тебе сейчас 13 лет, а у тебя уже много достижений и наград. Танцы – это твоя была мечта с детства?
Наверное, нет, потому что я пошла на танцы в 5 лет, и тогда я еще не понимала, что мне предстоит еще сделать, и поэтому я думаю, что нет. А сейчас это уже стало для меня мечтой.
А сколько ты уже занимаешься танцами?
8 лет.
Я знаю, что пару недель назад в Киеве проходили 21-е международные соревнования по спортивным танцам Киев Open 2016. И ты там получила награду, с чем я и хочу тебя поздравить.
Спасибо.
Скажи, вот какие тебя эмоции переполняли?
Это очень приятно стоять на пьедестале первого места, потому что тебя судили звезды мирового уровня, и они именно эту пару, нашу пару, выделили и поставили на первое место.
Ну, заслуга все-таки победы, наверное, зависит от пары, да?
Да, да.
А с кем ты танцуешь?
Моего партнера зовут Никита Григорчук. Мы с ним стали в пару 4 месяца назад, и сейчас мы уже работаем вместе и планируем дальше тоже танцевать вместе.
У тебя партнеры постоянно меняются или все-таки один, ты с одним занимаешься?
Было у меня 3 партнера, сейчас вот танцую с Никитой.
А насколько вот тяжело, когда меняется постоянно партнер? Это влияет на постановку танца?
Да, это влияет, потому что нужно найти контакт в паре, нужно станцовываться вместе, но нужно работать над этим, тогда все получится.
Ты быстро станцовываешься?
Да.
У вас все получается, да?
Да, да.
А где ты сейчас занимаешься бальными танцами?
В Зорином, клуб Зориный, где тренера Евгений Борисович и Светлана Анатольевна Защук.
Скажи, а с какими еще тренерами ты бы хотела позаниматься? Есть у тебя такие спортивные кумиры?
Да, я уже занималась с Вячеславом Крикливым, с Натальей Петровой, с Сергеем Сурковым и с Мелией. И мне очень понравилось, потому что это огромный опыт, и хотелось бы с ними дальше работать тоже.
Я знаю, что ты уже побывала и в Голландии, и во Франции в соревнованиях. Какие бы ты еще хотела страны посетить?
Я бы хотела, наверное, поехать в Германию на конкурс, а также в Англию.
И, ну, думаю, что за этот год я подготовлюсь больше к конкурсам в Париже и в Голландии, и на следующий год приеду, и, возможно, будет лучший результат.
Скажи, а вот насколько ты волнуешься, когда ты выходишь на сцену? Вот признайся, трусятся коленки?
Ну да, волнуюсь, но когда переступаешь паркет, то уже как-то уходит этот страх и просто.
А как ты контролируешь себя? Вот что у тебя есть такое, что вот ты собираешься, да, и выходишь, и танцуешь, и получаешь награду?
Ну, я вижу соперников, и сразу во мне, ну, злость появляется, и хочется их выиграть.
Я знаю, что каждый, кто занимается танцами, мечтает о фестивале Blackpool. Расскажи, пожалуйста, нашим телезрителям, что это за фестиваль поподробнее.
Этот турнир проходит он в Англии, где съезжаются пары со всего мира, и судьи тоже со всего мира, чемпионы. И это ну, очень огромный фестиваль, конкурс, и все хотят на него поехать.
А ты уже начала подготовку?
Да, я уже готовлюсь, я работаю очень много над собой, и в паре мы много работаем, и я думаю, что у нас всё получится на этом конкурсе.
А сколько ты занимаешься в неделю?
Каждый день, кроме воскресенья.
А соревнования у вас часто проходят?
Да, каждые выходные, в субботу, ну или бывает воскресенье.
Скажи, ну, допустим, в соревнованиях не только, да, бывает победа, но и поражение. Вот как ты ощущаешь себя, когда ты все-таки тебе награда не достается?
Ну вот я наблюдаю такую картину, то что дети расстраиваются, ну, закрываются и не хотят дальше работать, чтобы на следующем турнире победить. А во мне, наоборот, снова же появляется злость, потому что я хочу на следующий турнир приехать и обязательно выиграть. Я работаю над этим.
А кто является вот для тебя главной поддержкой и опорой?
А на все турниры ездит со мной мама, ну, родители, и я ей очень благодарна за то, что она меня поддерживает во всех моих и начинаниях, а также в танцах.
Но я знаю, что твои танцы, вот, да, чем ты занимаешься, это очень нужно много заниматься, и каждый день ты работаешь над собой. Скажи, все-таки ты находишь время для отдыха?
Да, у меня есть свободный день в воскресенье, и я думаю, что мне этого вполне достаточно, потому что если бы у меня был не такой напряженный график, то, мне кажется, я была бы рассеяна, ну, не сосредоточенная. Мне кажется, что это очень хорошо, то, что у меня такой график.
А как ты расслабляешься?
<clears throat>
Вот есть такое, что ты более комфортно, уютно себя где-то чувствуешь и набираешься сил?
Ну, воскресенье — это единственный мой свободный день, и мне, ну, я люблю ходить, например, гулять либо с друзьями, либо с семьей, либо же, если я сильно устала за эту <laughs> неделю, я просто лежу дома, ну, в общем, отдыхаю.
А есть какое-то увлечение, ну, там, пение, рисование?
<clears throat> Рисование рисую и также иногда играю на синтезаторе, бывает. <chuckles>
Полиночка, давай продемонстрируем телезрителям твой талант, и несмотря на твой юный возраст, ты уже настолько профессионально танцуешь. Давай посмотрим.
This is to end in fire, and we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night. Calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over on the mountainside. High. And if we should lie tonight, we shall all lie together. Raise a glass of wine for the last time. Calling out, Father, oh, prepare us, we will watch the flames burn over on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees, and I see fire all over the snow. I see fire, blood and the leaves, and I hope that you
Thank you, dancers of heat number one. Once again, we will invite heat number two.
Ты очень талантливая и активная. Я знаю, что кроме танцев ты еще занимаешься моделью, да, выступаешь на подиуме.
Да.
Скажи, это все-таки как хобби или ты хочешь заниматься этим профессионально?
Я думаю, что это все-таки как хобби, потому что когда был мой первый показ, мне было просто интересно посмотреть на этот процесс, как это, ну, вообще проходит. Мне понравилось, и я думаю, что в дальнейшем я тоже буду выходить на подиум. Но все-таки танцы — это именно мое, то, что мне нравится, а моделинг — это как хобби.
А где проходил твой показ?
<clears throat> Он проходил в центральном украинском подиуме моды, и там это было от организации Antoine Kids.
А Fashion Week ты участвовала на показе моды?
Да, это и он был, да.
Это там, да, было? Скажи, а какой ты бренд представляла?
<clears throat> Я представляла бренд Fashion Bride. Это свадебные и вечерние платья.
Тебе понравилось?
Да.
Ты выбрала себе какое-то платье?
Да.
Унесла его с собой?
<laughs> Нет, мы просто представили его, и все.
Полиночка, а ты планируешь еще выйти на подиум?
Да, 20 числа будет проходить вечеринка от Antoine Kids тоже, там, где мы будем представлять тоже одежду. И я думаю, что дальше тоже будут какие-то показы.
Скажи, а ты уже знаешь, вот кем бы ты хотела стать в будущем?
Я думаю, что я бы хотела открыть свою школу бальных танцев, чтобы давать, ну, делиться опытом с другими. И также я бы хотела путешествовать, и также я бы смогла разделять и свои интересы, и, возможно, работать с детьми. Потому что, например, я поеду в страну, я буду наблюдать за красотой, а также параллельно смогу давать уроки.
А ты хочешь ее открыть у нас, на Украине?
Да, в Украине, и, ну, а если буду путешествовать, то там просто давать уроки индивидуально.
А ты уже много объездила стран. Какая тебе вот ближе к душе? Вот что тебе больше понравилось?
Мне очень понравилась поездка в Голландию. Просто там была очень атмосфера такая, вообще очень интересная, и мне очень там понравилось.
А что именно интересного? Что тебе запомнилось больше всего?
В Голландии, например, на вечернее отделение мы включали фонарики, нам, ну, как бы раздали фонарики, было аплодисменты, ну, очень вообще атмосфера заряжает, и хочется танцевать и достигать победы.
А более комфортнее, перед какой публикой тебе нравится выступать? Перед все-таки твоей родной или за границей?
Это не имеет значения, потому что когда ты выходишь на паркет, у тебя весь фокус с партнером. Иногда можно поиграть с публикой, но вообще весь фокус только на партнера.
Полиночка, спасибо тебе большое. Я желаю тебе успехов и удачи, чтобы все свершилось, что ты себе запланировала. Ну и, конечно же, оставаться такой жизнерадостной, позитивной, как ты есть сейчас.
Спасибо.
А я нагадую, що сьогодні у нашій студії була чудова дівчина, харизматична танцівниця та чарівна модель Поліна Тарасюк. А ми побачимось вже за декілька хвилин після невеличкої рекламної паузи. Не перемикайте, залишайтеся з нами. Далі буде ще багато цікавого. З вами знову програма про найважливіші світські події VA Production Life, а я її ведуча Юлія Косенко. Сьогодні до мене в гості завітав талановитий та незвичайний гість. Він приїхав до нас з Франції вслід за своєю коханою і зараз підкорює своїм голосом українських слухачів. Композитор, виконавець та романтик Paul Manandise. Зустрічаємо.
Поль, привіт! Рада тебе вітати сьогодні у нашій студії.
Bonjour.
На жаль, я не вспіла вивчити французьку мову, і нам сьогодні буде допомагати твій перекладач Ольга Гуцул.
Мої вітання.
В тебе дуже цікава історія. Ти покинув Францію та переїхав до України, до своєї коханої. Розкажи, як так трапилось?
En fait, j'ai un ami qui travaille à Montmartre, et comme j'ai vécu 10 ans à Montmartre, je connais plein de copains qui dont un qui est un de mes meilleurs amis, qui s'appelle Maxime.
Власне, я маю друга, який працює на Монмартрі, і, власне, я жив в Парижі впродовж 10 років на Монмартрі. Отже, це мій друг Максим.
Et en fait, dans des soirées comme ça, entre amis, il m'avait dit, tu sais quoi, un jour, je vais te présenter ta femme.
І впродовж одних з вечорів, таких звичайних, які ми організовуємо між хлопцями, він мені сказав: ти знаєш, якось одного дня я тобі презентую твою дружину майбутню.
Je savais pas, justement, il savait pas.
Я, власне, не знав, як це буде відбуватися, я трохи ніби посміявся в той вечір.
Et en fait, il se trouve que 4 ans avant, Léna a fait un voyage à Paris.
І, власне, 4 роки тому до того моя дружина Елена, теперішня дружина Елена, подорожувала до Парижу.
Et il a dessiné son portrait comme ça à Montmartre.
І він намалював її портрет, просто так, знайшовши її на вулиці, натрапивши її на вулиці.
Et il se trouve qu'un jour, il a posté
І потім одного дня він вирішив виставити цей портрет на Фейсбуці. Я побачив, натрапив на цей портрет, а тим часом Елена вже була в Шрі-Ланці.
ça, Léna attendait de. Et 3 mois après, on s'est rencontrés avec Léna à Paris, on s'est plus jamais quitté.
І 3 місяці по тому я зустрівся з Еленою в Парижі, і з того часу ми більше не покидали один одного.
А ти почав свою співочу кар'єру саме в Україні?
Non, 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 j'ai commencé il y a 10 ans déjà à Paris.
Ні, власне, це було 10 років тому назад у Парижі.
А як все починалося в тебе вперше?
Comment tu as débuté, en fait?
Bah, j'ai commencé comme tous les chanteurs, quoi. Donc, je chantais dans des bars à Paris.
Я почав, як всі митці, які починають всі співаки в барах в Парижі.
Et puis j'ai commencé à travailler pour une maison de disques.
Потім я працював для одного будинку дисків.
Mais pas en tant que chanteur, en tant qu'auteur-compositeur.
Але, власне, не як співак, але швидше як автор та композитор.
Et puis petit à petit, non, je me suis fait quand même pas mal d'amis dans le show business.
Потім трішки потрішки я собі напрацював, скажімо, познайомився з різними цікавими людьми, які стали моїми друзями в бізнесі французькому.
J'ai travaillé avec des gens comme Nathalie Cardone, qui est une légende en France.
Наприклад, я працював з такими людьми, як Наталі Кардон, яка є легендою у Франції, власне.
Et puis petit à petit, j'ai commencé à faire de plus en plus des grosses scènes.
А потім згодом трішки потрішки я знову почав працювати і на великих сценах.
Et puis mon travail, c'est chanteur, donc peu importe où je suis, je fais mon travail, quoi.
І оскільки моя робота – це співак, де б я не був, куди б я не їхав, я співаю, ось моя робота.
Ce qui est intéressant, c'est que j'ai commencé exactement en Ukraine comme en France.
Те, що цікаво, це той момент, що я в Україні почав так само, як і в Франції.
J'ai organisé un petit concert où il y avait 50 personnes quand je suis arrivé à Kiev.
<clears throat> Я, власне, організував маленький концерт, коли я прибув до України. Було 50 осіб.
Et après un an, je chantais au Palace d'Ukraine.
І потім через рік я вже співав в Палаці Україна.
Et voilà.
А що ти відчував, коли ти вперше вийшов на сцену перед багатотисячними глядачами?
Ну ось. Quand tu as ressenti la première fois sur la scène devant milliers et milliers de personnes.
Oh, mais c'est super impressionnant.
Це було надзвичайно вражаюче, це неймовірно.
Pendant les répétitions, en fait, Donc j'étais dans les coulisses.
Власне, під час репетиції я був на сцені з Романом, директором залу, скажімо, Палацу Україна.
Et c'est comme si mon cœur et mon âme voulaient aller sur la scène.
І я бачив, що багато людей також тремтіли. Власне, я також тремтів. І це таке враження мав, що моє серце залишилося битися на сцені.
Mais mon cœur restait dans...
А моє тіло, власне, таке мав відчуття, що моє тіло залишилося за кулісами і дивилося, десь ніби, бо зала є величезною.
Et puis il y a un moment, t'es dans les loges et puis on t'appelle Paul Manandise.
А потім ти знаходишся в лоджії, так, там, де там за кулісами, і потім тебе кличуть, Paul Manandise, виходить на сцену.
Et puis là, il faut y aller, et puis ça se passe bien, quoi.
І потім треба все-таки виходити, і потім все відбувається дуже добре.
Ти хвилювався?
Est-ce que tu t'inquiétais, en fait?
Mais j'ai toujours le stress 5 minutes avant, quoi.
А я завжди маю такий трохи стресований вигляд 5 хвилин до виходу.
Et le cœur qui palpite, comme ça.
Серце, яке просто б'ється з усієї сили.
Les jambes qui tremblent un peu.
А як ти себе заспокоюєш?
Ноги, які тремтять. De quelle manière tu te calmes, en fait?
Je me calme pas.
Я намагаюся не заспокоювати себе.
<laughs> Je me calme quand je commence à chanter.
Я, власне, заспокоюсь, коли я вже починаю співати перші ноти, коли співаю.
Скажи, а все ж таки, що ти вивчаєш вже українську мову?
Я зрозумію український.
Складна вона?
Ah, voilà, все.
Est-ce que
<laughs> Quoi?
la langue est difficile? La langue ukrainienne est difficile.
Très, très, très difficile.
Дуже складна мова.
En fait, c'est difficile parce que je parle déjà quatre langues. Alors, en plus, l'ukrainien, pour moi, c'est, enfin, pour mon cerveau, c'est très difficile.
Це досить складно. Це досить складно, тому що я вже говорю чотирма мовами, і для мого мозку, як на мене, трохи вже складно, бо треба тепер знати, яка мова, які слова до якої мови належать.
А скільки ти займаєшся вже українською мовою?
Depuis combien tu étudies l'ukrainien?
Mais en fait, j'apprends à chaque fois des nouveaux mots quand je travaille des nouvelles chansons en ukrainien.
Власне, я вивчаю нові слова, коли я вивчаю або працюю над новою піснею.
Et puis deux, trois mots, et puis deux, trois mots, et puis deux, trois mots, et ça fait que
Два-три слова, два-три слова, і потім ось так от.
maintenant, j'arrive un petit peu à comprendre les conversations.
І потрішки-потрішки, як я бачу, я вже починаю розуміти те, що говорять, і вплітати свої слова в розмову.
Твоя дружина Олена є твоєю музою?
Est-ce que ta femme, ton épouse, Hélène, est ta muse?
Tac.
<laughs> Твій талант одразу помітила Ніна Митрофанівна Матвієнко.
<laughs>
Скажи, як так трапилося, що ви почали співпрацювати?
En fait, j'avais fait une surprise pour ma famille ukrainienne le jour de notre mariage avec Lena.
Власне, це був сюрприз, який я хотів представити під час мого одруження, день мого одруження для української сім'ї і моєї родини.
J'avais enregistré la chanson Kvitka Dusha.
Я, власне, записав був пісню «Квітка душа».
Et je sais pas vraiment comment tout ça est arrivé, mais il se trouve qu'elle a écouté la chanson.
І, власне, я не знаю, як це відбулося, але вийшло так, що вона почула цю пісню в моєму виконанні.
Et puis il se trouve qu'on a pris un café ensemble avec Nina.
Потім ми якось випили з нею каву просто.
Elle a écouté la chanson, et puis elle m'a regardé, elle m'a dit « Боже, дуже гарно, це дуже гарно.
Вона послухала знову цю пісню. Вона подивилась на мене і сказала, що це дуже гарно.
» Et 2 mois plus tard, elle venait Me féliciter pour mon anniversaire.
І 2 місяці по тому вона прийшла на мій концерт мене привітати.
Et puis elle m'a dit, Paul, est-ce que tu connais des chansons pour les enfants?
І вона мене запитала, чи я знаю пісні для діточок.
Et je lui ai dit, en France, on n'a pas trop de chansons pour les enfants.
Я сказав, що у Франції немає багато пісень для діточок, таких, які б я виконував.
Et puis elle m'a proposé de chanter Lulai Lulai Mei Sinochku.
І, власне, вона мені запропонувала співати пісню.
Et puis elle m'a invité dans sa tournée.
І вона потім запросила мене в свій тур в Україні.
Et puis grâce à elle, c'est fantastique.
Завдяки їй я міг для себе відкрити Україну такою, як вона є, через музику, через концерти.
Поль, тобі дуже пощастило з те, що вона для тебе є не тільки українською мамою, а ще й зірковим продюсером. Ти вважаєш, для кожного чоловіка потрібно, щоб така була підтримка з боку сім'ї?
En fait.
Hein, on est deux producteurs, hein, on produit ensemble.
У нас є два продюсери, які працюють над цим.
Bah disons que pour moi, elle est vraiment un repère.
Для мене вона справді є таким, скажімо, орієнтиром.
Et bon, c'est vrai
Це, звісно, я зізнаюся в тому, що вона дуже допомогла мені в моїй кар'єрі.
parce qu'elle y croit.
Бо вона вірить в мене.
Et, enfin, en tant qu'artiste, on a toujours des doutes, hein, tout le temps.
Будучи артистом, ми завжди маємо сумніви, які нас гризуть, гнітять.
Puis moi, elle me rassure, quoi. Elle me dit, non, Paul, c'est génial, continue, continue, c'est top, non, non.
А вона мене запевняє. А вона уміє запевнити мене, переконати в тому, що треба продовжити, що треба творити, що я на правильному шляху.
Puis elle adore faire ça.
Їй подобається те, що вона робить, вона просто обожнює це.
Elle adore le show business.
Вона обожнює шоу-бізнес.
Elle adore les artistes.
Вона обожнює акторів, співаків, митців.
Donc c'est très, très, très facile de travailler avec elle.
І це дуже просто працювати з нею.
Et puis surtout, c'est ma belle-maman, donc c'est encore plus facile.
А потім це моя оскільки це моя теща, то для мене це ще простіше.
А хто постійно поряд з тобою знаходиться?
Qui est toujours à tes côtés?
Généralement, ma femme, toujours.
Зазвичай це моя дружина.
Коли ти виступаєш, вона завжди з тобою рядом.
Lors de tes concerts, etc.
Toujours.
Так, завжди.
C'est rassurant, en fait.
Це так трохи запевняє тебе, трохи так заспокоює.
Нещодавно я знаю, що ти презентував свій кліп на пісню «Гром».
Hein.
Що ти відчував, коли ти був на зйомках цього кліпу?
Bah, c'était 9 mois de travail, cette chanson.
Власне, це було 9 місяців роботи над цією піснею.
Et donc c'était très important pour moi de pouvoir présenter cette chanson, parce que ça faisait longtemps que j'en parlais.
І тому це для мене було дуже важливо мати можливість зробити таку презентацію.
J'étais très fier de présenter ce clip.
Власне, ця історія почалася з того, що я зустрів Елену Вінярську, з якою я співпрацював, і вона записала цей кліп у Чернівцях.
Et puis il a fallu prendre des décisions.
І, власне, також вона мені допомогла, можливо, прийняти рішення над концепцією цього кліпу, тому що я хотів щось грандіозне, співзвучне з назвою самої пісні «Гром», величезний театр, амфітеатр, з грозою, з блискавкою, яка просто падає на сцену.
Parce que moi, je voulais un truc qui soit grandiose, avec comme la chanson s'appelait Grom, il fallait que ce soit dans un grand théâtre avec des éclairs qui Et puis après, il y a un budget à respecter aussi.
А потім, звісно, є позаду, як завжди, цей бюджет, який на нас давить і каже, який треба дотримуватись.
Donc finalement, <laughs> on a fait ça dans un restaurant.
І врешті-решт ми зняли це в ресторані.
Et en fait, ça raconte un peu, voilà, Grom, c'est l'histoire d'un coup de foudre.
І, власне, ця пісня розповідає про історію з першого погляду, історію кохання з першого погляду.
Mais j'ai ressenti que les gens ont vraiment apprécié, qu'il y avait une énergie, quelque chose d'incroyable dans le lieu où on a présenté le clip.
І, як на мене, я відчув, що люди також сприйняли цю пісню. В цьому місці, де ми презентували цю пісню, люди сприйняли її як щось надзвичайне.
Donc voilà, j'étais très fier de cette chanson et je suis toujours très fier.
Я дуже гордий своєю піснею, своїм виконанням також.
А ти ще плануєш випускати кліпи? Коли наступний кліп ми вже побачимо?
Mhm. <laughs> C'est encore un secret.
Це знову ж секрет, який інакше не може бути.
La prochaine chanson, elle sera
Наступна пісня буде українською мовою, і вона буде через 2 місяці, звичайно.
et le clip est réalisé dans des traditions ukrainiennes.
І кліп буде також виконаний в стилі українському, в традиціях українських.
On a enregistré une...
Нам вже дуже цікаво.
C'est très intéressant déjà. Je suis intriguée. <laughs>
Ah, bah alors on va laisser le suspense comme ça.
Добре, тоді ми залишимо таку таємничку, таємницю.
<laughs>
Я знаю, що ти будеш приймати участь у відборі на Євробаченні. Це так?
Je sais que tu vas participer dans la sélection pour Eurovision. Est-ce vrai?
Tac. Mais moi, j'ai passé le casting, maintenant on attend les réponses.
Я пройшов власне відбір, і тепер ми очікуємо відповідь.
Miladze, il était comme ça, хорошо, хорошо, хорошо.
Меладзе ось так був і казав: все добре, добре, все чудово.
Il était très positif, bon, on attend la réponse, quoi.
Він був дуже позитивний, тому я очікую відповідь.
Il y a beaucoup de gens qui veulent faire l'Eurovision, et puis moi je suis français, je crois que ça peut être intéressant, quoi.
Є дуже багато людей, які б хотіли виконувати пісні на Євробаченні, а оскільки я є французом, це може бути цікаво.
Je me rappelle, Céline Dion était canadienne, elle avait représenté la France à l'Eurovision, et puis elle avait gagné l'Eurovision.
Я пам'ятаю собі, що пригадую собі, що Селін Діон, наприклад, вона була канадійкою, але вона представляла Францію, так, і вона перемогла в той час.
Donc je crois que ça peut être bien si je représente l'Ukraine à l'Eurovision.
Саме тому я думаю, що це може бути щось така дуже хороша річ, насправді, коли я представляв Україну на Євробаченні.
Mais bon, les concurrents sont très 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 talentueux.
Але, звичайно, конкуренти є дуже талановитими людьми.
Je vais prier.
Я буду молити за всій успіх.
Слухай, ну ти не хвилюєшся, що коли французи почують, що ти ну, дуже образяться, що ти будеш представляти не їх країну?
Non, pas du tout.
Та зовсім ні.
Pas du tout. La France, c'est un pays ouvert à tout.
Це Франція є дуже країною відкритою, тому
Puis moi, mon âme est ukrainienne déjà, donc je me sentirais très fier de représenter l'Ukraine.
моя душа є українською, і тому я відчуваю таку гордість внутрішню, мати можливість також представляти Україну.
D'ailleurs, j'ai plus envie de représenter l'Ukraine que la France.
І, власне, між іншим, я маю більше бажання представляти Україну, ніж Францію.
А ти не думав повернутися в Францію? Не сумуєш чи ти?
Tu ne penses pas de retourner en France? Tu n'es pas triste, en fait, tu n'as pas de nostalgie pour ce pays?
Non. <laughs> Aucune, aucune.
Чому?
Жодної, жодної ностальгії.
Mais parce que j'ai trouvé ici tout ce que j'aime, quoi.
Оскільки я знайшов Тут, що все, що мені подобається, все, що мені потрібно.
J'adore retourner en France, je retourne régulièrement à Paris, mais je me sens vraiment en manque d'avoir une crème.
Я обожнюю повертатись до Франції, я час від часу повертаюсь туди, до Парижу, але Україна – це...
А що саме тебе приваблює в українській культурі?
Qu'est-ce qui t'attire surtout dans la culture ukrainienne?
Tout, tout, les traditions, le respect que vous avez pour la famille, pour les enfants,
Все. Традиції, повагу, таку шанобливість до сім'ї, до всього, що пов'язано з сім'єю, до музики також.
la musique, tout, j'aime tout.
Я обожнюю все.
Ти отримав нещодавно співак року 2016. Ця нагорода для тебе була несподіваною?
Ça, alors c'était le jour où il y avait les Emadine Music Awards,
Так, то був день, коли я, власне, мав таку презентацію цікаву.
et j'avais des invitations, mais comme je recevais un prix du meilleur chanteur de l'année, bon, malheureusement pas les Emadine Music Awards.
Я був, власне, дуже гордим отримати такий приз, цю винагороду.
J'étais quand même très fier de recevoir ce prix donc voilà, quand on est chanteur et qu'on reçoit le prix du chanteur de l'année, peu importe quel magazine, c'est quand même.
І, власне, немає значення, який би журнал глянцевий не представляв, чи вручав тобі цю, кажемо, таку нагороду, ти відчуваєш себе гордим, я не знаю, відповідальним.
Pour moi, c'est une confirmation que je chante pas pour rien, quoi.
Це, власне, підтвердження того, що я співаю не просто так, а співаю в ім'я чогось.
Puis ça fait toujours plaisir d'avoir une reconnaissance comme ça, quoi.
І, власне, я думаю, що кожен погодиться, що це приємно отримувати таке визнання.
Поль, зовсім скоро Новий рік та Різдво. Все ж таки ти плануєш відпочивати чи давати концерти?
J'ai plein de concerts.
У мене повно концертів, дуже багато їх.
Par exemple, le 19 décembre,
Наприклад, 19 грудня
sur une nuit, j'ai 3 concerts.
у мене в один вечір, чи можна сказати, в одну ніч, у мене 3 концерти.
Alors un, je peux pas dire c'est où parce que c'est à la télé.
Один я не скажу, бо це на телебаченні.
Mais je fais un concert donc à 9h30 à l'Opéra de Kiev.
Ось в 9 годині у мене буде в опері, наприклад, а потім в 10 годині в Палаці Україна.
Et puis à 10h au Palace of Ukraine. Et puis le jour de l'an, je vais chanter sur cette grande place entre les deux églises.
А потім я буду також співати на великій площі між двох церков, між двох соборів.
Je sais plus le nom, je sais plus le nom de cette place.
Софійська.
Sofievska. À 10h, 22h, juste avant la nouvelle année, donc je vais pouvoir passer la nouvelle année en chantant, c'est magnifique.
О 10 годині також. Тобто, власне, майже перед пробиттям, скажімо, з'явленням Нового року на українській землі.
Поль, дуже дякую, що ти завітав сьогодні до мене у студію. Я бажаю тобі успіхів та натхнення. Може, ти хочеш привітати телеглядачів з Новим роком?
Alors je souhaite à tous les Ukrainiens pour la nouvelle année beaucoup d'amour, de la paix et de la superbe musique.
Я бажаю всім нашим українцям любові, удачі та миру.
У студії з нами був видатний композитор, співак, француз українською душею Paul Manandise. Ось таким яскравим виявився цей тиждень для українського шоу-бізнесу. А я, Юлія Косенко, буду чекати вас наступної п'ятниці о 9 годині вечора на телеканалі «Телевсесвіт» в програмі VA Production Life. До зустрічі!